Нові додаткові номери телефонів запрацювали у відділі оперативного реагування «Цілодобова варта». Відтепер, окрім звичного 1560, в міській мережі можна набирати ще й шестизначні 65 15 60 та 60 15 60, а також з мобільного 0800 60 15 60. Чому виникла потреба у збільшенні кількості номерів, дізнавалася наша репортерка Олена Гук, тож подробиці далі у матеріалі.
Додаткові номери ввели для того, щоб швидше та більше опрацьовувати звернення вінничан, розповідають у відділі оперативного реагування. Тільки у листопаді до цілодобової варти надійшло понад 25 тисяч дзвінків, в жовтні майже так само. Диспетчери з таким напливом не завжди справляються, розповіла начальник відділу Антоніна Іващук.
На сьогоднішній день у нас працює телефон 1560, другий телефон – це 60 15 60 і третій телефон – це 65 15 60. Тобто всі телефони вони є созвучні 15 60.
Якщо на шестизначний номер дзвонити не з стаціонарного телефону, а з мобільного, то перед номером потрібно набрати код Вінниці 0432. Але такий дзвінок буде за гроші. Щоб зателефонувати з мобільного на варту безоплатно, є ще один номер.
З мобільного телефону у нас є ще одна можливість подзвонити безкоштовно на телефон 0800 60 15 60.
Утім, телефонний зв'язок не єдиний спосіб спілкування із цілодобовою вартою. Своє звернення людина може залишити і на мапі відділу за адресою.
Map VMR.gov.ua.
Суть вашого питання.
Зайшовши через зовнішній сайт міської ради, є вкладка справа «Мапа міста».
Забрати цей з башні цю. Ви на архітектуру зверталися сьогодні?
Знаходимо на карті адресу чи об'єкт, де ви хотіли залишити ваше звернення.
Там департамент будування.
Наприклад, будинок.
Добре.
Залишити звернення. Тут потрібно вказати свої дані для того, щоб при потребі можна було з вами зв'язатись, детальний опис проблеми, зворотній зв'язок, відповідно, і подати звернення.
Скажіть мені, будь ласка, як до вас можна звертатися?
Поспілкуватися із оператором цілодобової варти можна і в режимі онлайн через чат на сайті міської ради, а ще залишити своє звернення на автовідповідач. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.